Неприємні. Проте вже почуваю себе доволі вальяжно, оскільки у противника фактично закінчується піхота. Але тут я бачу, як просто на мене несуться слони. Підключаю своїх стрілків, підключаю е, гаплітів, які мають їх стримати хоч трохи. Проте ворог не дурень, б'є в фланг іншому отряду та зносить його в центрі. Тут я втрачаю трошки морального духу, намагаюсь щось зробити тарантійкою, хоч якось пробіжати, щоб застріляти цих слонів, б'ю в фланг ворожим пікінерам в надії, що вони збіжать, проте вони не біжать, це елітний отряд. Ну і тут стається чудо, слони збільшуються буквально в той момент, який мені потрібно. Ну і як я вже казав, вбити він їх не може. Ну і тут вони нарізають буквально всіх на центрі, моїх, своїх, кого тільки бачать. Ну і треба зазначити, що вбити я їх не можу, оскільки це індійські броніровані слони, у них дуже висока.